У ніч проти вівторка, вісімнадцятого лютого, мороз в Україні посилиться. Найхолодніше буде на Харківщині, де очікується до мінус вісімнадцяти градусів. На решті територій температура повітря вночі коливатиметься у межах від мінус одинадцяти до мінус п'ятнадцяти градусів. На Закарпатті – мінус вісім, мінус десять, у південних областях – мінус п'ять, мінус дев'ять градусів. Удень опади не прогнозуються, а от мороз збережеться, щоправда, не усюди. На сході стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус сім градусів, на Закарпатті найтепліше – від нуля до плюс двох. І з невеличким плюсом температура повітря буде на півдні – плюс один градус. На Полтавщині вдень небо ненадовго проясниться, проте надвечір його знову окупують ранкові хмари, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус чотири градуси, після опівночі опуститься до мінус чотирнадцяти. У Кременчуці утримуватиметься похмура погода, удень хмари розсіються, щоб ввечері з'явитися на небосхилі знову, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до мінус трьох, вночі очікується дванадцять градусів морозу. У Горішніх Плавнях хмари ховатимуть небо першої половини вівторка, затим ненадовго зникнуть, а ввечері знову повернуться. Без опадів. Мінус три градуси обіцяють синоптики вдень, уночі буде морозніше – мінус дванадцять. Вітер південно-західного напрямку до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. вісімнадцяте лютого дві тисячі другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували десять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого – двадцять п'ять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.